Україна живе, Україна працює, культурне життя розвивається. Той супротив, який ми побачимо сьогодні в наших фільмах, це теж частина нашої культурної дипломатії.
Кіно як інструментарій рефлексії для того, щоб людина розповідала, ділилася своїми сенсами, своїми мріями, своїм болем, своїми радощами. Кінофестиваль – це, власне, одно із джерел, де ти можеш отримати і набагато, і багато натхнення, багато чому навчитися, подивитися, тому що наша професія така, що вона не має меж.
Будь ласка, ближче туди. Ще раз оплески.
Фестиваль «Молодість» під час війни, ну, це надзвичайно важливо. Взагалі важливо продовжувати фестивалі, активне творче життя, мистецьке життя. Оскільки «Молодість» не просто фестиваль, «Молодість» – це вже певна історія.
Я пам'ятаю, приїздили тут на презентації, дивилися і казали: ох, які в російських серіалах є цікаві місця, Москву не впізнаємо. Потім кажуть, це ж в Києві он знімали. А, в Києві знімали. А ми думали, яка затишна Москва.
На кінофестивалі «Молодість» я була до війни дуже багато разів, майже на кожному, але з війною твої пріоритети змінюються. А тепер я згадала, що треба повертати культуру в наше життя, тому що це важлива, невід'ємна частина нашого життя.
Фестиваль проходить під час війни, і ми не можемо не мати рефлексії на цю тему. Але навіть іноземні гості, які до нас приїхали, це певний знак підтримки України.
Це війна через культуру. Але ми маємо відчувати, що життя все-таки є, і тому ми приходимо і дивимося кіно, яке знято у всьому світі, знято українцями.
Те, що відбувається в нашій країні, породжує вимоги, потреби говорити інакше, ніж було тоді. Тобто я хочу побачити багато свіжого, нового і чесного.